Донорство крові – шляхетний вчинок, бо ж донори безкорисно віддають частинку себе задля порятунку інших. Бійця, який на фронті, пацієнта, який страждає на важку хворобу, або дитини чи породіллі. Як кажуть медики, один донор крові рятує одразу кілька пацієнтів. Важливість донорства в умовах сьогодення неоціненна. Чия кров зовсім скоро рятуватиме життя? Дивіться у наступному сюжеті.
Вирішила з подругою здати кров на Зе Се У. Сьогодні тут перший раз взагалі здаю, я ще ні разу не здавала. В принципі, бистренько все пройшло, не больно. Подруга вже здає більше ніж десятий раз, то вона не боїться. Я ще трохи це. Все, дякуємо.
Якщо пані Наталя прийшла здавати кров вперше, то лучанин Микола Гнатюк є донором вже сорок п'ять років. З того часу багато крові було віддано на користь інших. Чоловік каже, жодного разу не робив це з корисливих мотивів, задля привілеїв, грошей чи навіть подяки. Зізнається, особливо важливо це робити в умовах війни.
Під час війни от на полях, полях битви втрати крові великі, і їх треба поповнювати. І тому кров треба здавати. Того я, я закликаю, прошу всіх, хто має можливість, хто має бажання прийти сюди, в Центр служби крові, і стати донором, і бути донором.
У Всесвітній день донора президент України відзначив п'ятеро волинян та нагородив званням «Заслужені донори України». Самі ж чоловіки кажуть, що навіть не рахують кількості зданої крові. Найголовніше – допомога людям.
Перший раз я служив в армії і, ну, як вийшло, що хлопці забрали в лікарню колегу, і треба було срочно здати кров. Ото перший раз я здав кров. І після того здаю постійно.
Щоб була хороша кров, що вам говорять? Потрібно щось їсти, от що там?
Ну, треба їсти тоє, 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 що треба, що не можна, кажуть.
А що не можна?
Горілки.
Стати донором легко. Для кроводачі потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Важливим в цьому процесі є підготовка та відсутність протипоказів.
До того, як донор має прийти в пункт здачі, він обов'язково має підготуватися. Тобто це має бути напередодні за сорок вісім годин, не вживати алкоголь. Напередодні здачі безпосередньо має бути легка вечеря, нічого жирного, копченого, жареного, молочного. Зранку також обов'язково має бути легкий сніданок, нічого жирного, нічого молочного. Це мають бути якісь каші на воді, солодкий чай, ні в якому разі кави не можна. Ось і Е, За дві години до здачі не курити.
Також у центрі крові приймають на забір тромбомасу. Це можуть робити лише чоловіки.
Тромбомаса – це йдуть клітини з крові, які допомагають дуже онкохворим. Коли йде кровотеча, коли йде це, і воно допомагає онкохворим. І тут приходять донори, вони беруть тільки чоловіків, того що вони міцніші, як жінки. І процедура проходиться сорок хвилин. Сідають, от оце на даний момент вже взяли тромбомасу. І вже ми її приїжджають з лікарні, забирають. Тут є центрифуга, воно йде процесом центрифугування, забираються тільки тромбоцити, а всі остальні клітини крові повертаються донору назад.
До центру служби крові в Луцьку щодня приходять від п'ятдесяти до сотні бажаючих поповнити банк крові. В умовах сьогодення потрібно розуміти, що запаси необхідні не лише на Volyn, а й в куточках країни, де не функціонують центри крові.
Люди проявляють свідомість, ідуть здавати крови, кров. На даний момент такої нагальної проблеми у нас немає. Ну, як завжди, проблематична остається резус-мінуси. Перша, друга, третя, четверта група крові з резусом мінусом.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.